Вітаю! Позаду теми речення з однорідними членами, звертаннями, і на сьогоднішньому занятті ми поглиблюємо матеріал із вивченої колись теми вставні слова, словосполучення, речення. На сьогоднішньому занятті будемо говорити про вставні слова і словосполучення, а про вставні речення будемо говорити наступного заняття. Отже, вставними, і це нам відомо ще з 5 класу, називаються слова або словосполучення, що виражають ставлення мовця до висловлюваного ним повідомлення. Вставні слова і словосполучення, де б не знаходилися в реченні, обов'язково відокремлюються розділовим знаком комою. Найчастіше вони знаходяться на початку речення або всередині речення, тому ми відокремлюємо однією комою після них на початку речення і з обох боків всередині речення. Що ріднить вставні слова зі звертаннями? Те, що ні звертання, ні вставні слова, словосполучення не виступають членами речення. Приклади. Мабуть, пора у путь. Вставне слово «мабуть» знаходиться на початку речення, відокремлюється комою. Маємо жити, звичайно, не хлібом єдиним. Вставне слово «звичайно» знаходиться всередині речення з обох боків, відокремлюється комою. Ще вставні слова, як і звертання, як і однорідні члени речення, можуть знаходитися в одній із частин складного речення, як ми бачимо в третьому прикладі. Та всі лелеки крила як розправлять, здається, і хата в небо полетить. Здається, вставне слово знаходиться у другій частині складного речення. Є речення тренажер, тобто ми у це речення можемо поставити, увести різні вставні слова або словосполучення і поекспериментувати, як зміниться загальне значення цього речення. Наприклад, здається, поїзд запізнюється. Здається, це у нас невпевненість. Кажуть, поїзд запізнюється. Вказівка на джерело повідомлення. Безперечно, поїзд запізнюється. Це навпаки, на відміну від слова «здається», вказує на впевненість. На жаль, поїзд запізнюється, а це ми виражаємо якесь почуття. Майте на увазі, поїзд запізнюється, а це ми з вами привертаємо увагу когось іншого до цього повідомлення. Отже, поїзд запізнюється. Підбили підсумок із цієї ситуації, в якій опинилися. Тобто вводимо різні за значенням вставні слова, словосполучення в речення, і речення трошки змінює своє загальне значення. Знову ж таки, з 5 класу трохи знайомі вже із цим матеріалом, який зараз бачимо на дошці. Тобто це групи за значенням вставних конструкцій. Це слова вставні, словосполучення. Отже, вони можуть виражати впевненість, і ви бачите, які слова належать сюди: напевно, дійсно, справді, безперечно, безумовно і так далі. Невпевненість, можливо, може, мабуть, здається, очевидно і так далі. Почуття на радість, на щастя, на жаль, як на біду, як навмисне.
Вказівка на джерело повідомлення, кажуть, мовляв, на мою думку, по-моєму і так далі. Послідовність викладу думок, зв'язок думок. По-перше, по-друге, нарешті, зрештою, до речі і так далі. Увічливість, активізація уваги слухача. Це тоді, коли ми привертаємо увагу когось іншого до того, про що говоримо. Вибачте, будь ласка, дозвольте, чуєте, знаєте, уявіть собі і так далі. Що стосується розділових знаків в реченнях зі вставними словами і словосполученнями. Вам здалося, що ми вже повторили правило? Так, ми повторили правило, яке нам було відомо з 5 класу. Але зараз ми з вами поглиблюємо знання. Тому, залежно від того, чи є слово, яке ми хочемо виділити в реченні, вставним словом або вставним словосполученням, от, на це треба звертати увагу. От приклади, коли одне і те ж слово може виконувати функцію вставного, і тоді ми з вами використовуємо розділові знаки, і тоді, коли воно виступає членом речення, відповідає на питання, ось пов'язано з іншими словами в реченні і так далі. У такому випадку ми з вами комами його, звичайно ж, відокремлювати не будемо. Приклади. Я хотів, власне, тільки переконатися в правильності висновку. Власне. В цьому реченні слово «власне» є вставним словом, і воно знаходиться всередині речення, і ми його відокремлюємо комами з обох боків. Складаємо власне висловлювання. Висловлювання яке? Власне. Тут це речення виступає у ролі означення, ось воно не є вставним словом, тому і коми ви не бачите. Може, з часом біль ущухне. Може, вставне слово вказує на невпевненість, знаходиться на початку речення, відокремлюється комами. Учасник від України може вибороти золоту медаль. Може вибороти. Це у нас складений дієслівний присудок. І частина цього складеного дієслівного присудка – це слово «може». Отже, в цьому реченні це член речення, він не відокремлюється комами, тому що не є вставним словом. Наступний момент. Якщо перед вставним словом є сполучник «а», ну, не перед всіма вставними словами, але перед рядом з них, а може, а власне, а втім, ми не відокремлюємо сполучник і слово, тобто не ставимо між ними кому. А втім, відповіді на це питання досі немає. А втім, бачите, без коми. Що стосується слів проте, однак або варіанта слова одначе. Якщо ці слова стоять всередині речення, то вони виконують роль вставних слів, і тоді ми з вами відокремлюємо їх з обох боків комами. Якщо ж вони знаходяться на початку речення, то вони виступають у ролі сполучника, і ми комами їх не відокремлюємо. Приклад. Сусіди проте ні про що не здогадувалися. Проте знаходиться всередині речення, вставне слово з обох боків відокремлюємо комами. Проте сусіди ні про що не здогадувалися. Просто переставили місцями. Ось, і ви бачите, що тут ми вже не відокремлюємо слово проте, тому що воно не є вставним словом, і воно є сполучником, на початку речення знаходиться розділовий знак «щез».
І якщо це буде частина складного речення. Кіт полював щоночі, проте сусіди ні про що не здогадувалися. Точно так же, як і в попередньому реченні, от слово «проте» є сполучником, це не вставне слово, тому комами не відокремлюємо. Наступний момент. Лише вставними, тобто тими словами або сполученнями слів, які будуть відокремлюватися, бувають такі слова, такі одиниці. Мабуть, по-перше, по-друге, щоправда, крім того, втім, отже. Не бувають вставними словами, тобто люди намагаються їх відокремити, ставлять коми, але це пунктуаційна помилка. Навіть, особливо слово «навіть» страждає, майже, приблизно, принаймні, все-таки, мов би, неначе, нібито. Дуже часто ці слова якраз, от, наприклад, як мов би, неначе, нібито, є уточнювальними частками, тому ми, звичайно ж, комами не відокремлюємо. Приклад. А все-таки до тебе думка лине. Леся Українка. Все-таки слово не вставне, тому ми з вами не бачимо розділових знаків при ньому. Майже рік тривала підготовча робота. Майже невставне слово, тому комою не відокремлюємо. Переходимо до практичних завдань. Перше завдання. Переробіть складні речення на прості, ускладнені вставними словами. Отже, у нас складні речення, тобто мінімум дві основи. Колись на початку 8 класу, розглядаючи поняття про речення, про їхні види, ми з вами повторювали цей матеріал. Хтось сказав, що помилки не треба повторювати. Хтось сказав, не треба повторювати. Дві граматичні основи, дійсно складне речення. Було видно, що тут машина не пройде. Було видно, перша граматична основа, машина не пройде, друга граматична основа. Складне речення. Вони не тільки захищались, їм навіть вдалося атакувати. Вони захищались, ось, і другий момент, друга граматична основа, вдалося атакувати. Теж дві граматичні основи. Нам слід переробити на одно складне речення, зберігши зміст цього речення і ще до того, що наші речення повинні бути ускладнені вставними словами або словосполученнями. Перевіримо. Кажуть, помилки не треба повторювати. Або помилки, кажуть, не треба повторювати. Ось у нас вставне слово, і тепер речення має тільки одну граматичну основу, тобто воно стало простим. Далі, наступний момент. Машину видно, тут не пройде. Видно вставне слово і, знову ж таки, просте речення. І, врешті-решт, третє речення. Вони не тільки захищались, а навпаки пішли в атаку, наприклад. Так, ну, друге завдання пов'язано, звичайно ж, із розділовими знаками, тому що пунктуація не менш важлива, ніж значення вставних слів, які ми з вами сьогодні повторили. Перед нами різні речення, слід знайти, де ж у них вставні слова або словосполучення, і відокремити їх розділовими знаками, комами.
Те, про що ми з вами сьогодні говорили. Десь, може, там зустрінемося ми. Ви, певно, знаєте українську народну смішинку. Звісно, все це триватиме довго, але нещасливо. На роботу мене, до речі, взяли. Здавалося, земля стріснула, щоб поглинути мене, козла і півсвіту. Як на мене, то чудова фамільна традиція. Знаєте, наша мама все життя зітхала за те, що не стала вчителькою. Мовляв, в її особі людство втратило видатну педагогиню. До речі, у поданих синтаксичних конструкціях розділові знаки треба поставити не тільки при вставних словах і словосполученнях. Тут є ще і розділові знаки на межі двох простих речень у складному, можливо, там при однорідних членах речення, ну, тобто тут вже вивчені пунктограми. Перевіримо. Десь, може, там зустрінемося ми. Може вставне слово, середина речення з обох боків відокремлюємо комами. Ви, певно, знаєте українську народну смішинку. Певно, вставне слово, як і в попередньому реченні, усередині речення знаходиться, з обох боків відокремлюємо комами. Звісно, усе це триватиме довго, але нещасливо. Звісно, вставне слово, початок речення, кома після нього. Перед сполучником «але» завжди ставимо кому, але тут у нас з вами ще й однорідні члени речення. Те, що ми нещодавно вже в своїй роботі повторювали, використовували і будемо використовувати надалі. Наступне речення. На роботу мене, до речі, взяли. До речі. З обох боків відокремлюємо комами. Здавалося, земля тріснула, щоб поглинути мене, козла і півсвіту. Здавалося, вставне слово. На початку речення кома після нього. Далі, кома ставиться перед сполучником «щоб», тому що ми з вами знаємо, це сигнальне слово, воно вказує на те, що у нас складне речення, а на межі складного речення треба поставити якраз кому. І далі у нас мене, козла і півсвіту. Мене, козла, півсвіту – це однорідні члени речення, безсполучниковий зв'язок ставимо кому на місці сполучникового зв'язку. Якщо сполучник не протиставний, а єднальний або розділовий і не повторюється, то кому, як ми з вами пам'ятаємо, не буде. Як на мене, то чудова фамільна традиція. Як на мене, вставне сполучення. Оп, треба визначити кому. Ми з вами її якраз і поставили після нього на початку речення. Знаєте, наша мама все життя зітхала за те, що не стала вчителькою. Знаєте, якраз для того, щоб привернути увагу когось, хто нас слухає, або, можливо, слухати не хоче, а ми хочемо йому щось повідомити. Початок речення, розділовий знак. Крім того, перед словом «що» нам треба теж поставити кому, тому що це слово сигнальне, воно теж вказує на те, що у нас складне речення. І, мовляв, її особі людство втратило видатну педагогиню, мовляв, знову ж таки, вставне слово на початку речення відокремлюємо комами.
Творче завдання. Сьогодні ми з вами звертали увагу на те, що залежно від того, чи є це слово вставним, ось, чи це слово виконує роль члена речення, ми відокремлюємо або не відокремлюємо комами його. Ось перед нами якраз завдання. Складіть речення зі словами «може», «кажуть», «навпаки», «видно». Можна вибрати одне слово на вибір, так, щоб в одному реченні це слово виконувало роль вставного, а в іншому реченні виконувало роль члена речення. Ну і, зрозуміло, розділові знаки в реченнях будуть у нас різні. Так, ну, наприклад, слово «видно». Мені це слово подобається. Здалеку видно наше місто. В цьому реченні слово «видно» виконує роль присудка, тому, звичайно, ми ж його комами відокремлювати не будемо. І сьогодні видно, вдача не на нашому боці. А в цьому реченні слово «видно» виконує роль вставного, тому через те, що воно перебуває всередині речення, ми з обох боків його відокремлюємо комами. Тестові завдання, які допомагають нам підбити підсумки заняття і перевірити себе якраз щодо того, чи все з'ясовано, чи все зрозуміло, чи все відклалося в пам'яті. Перше завдання. Слово «кажуть» буде вставним на місці пропуску в реченні. Розділові знаки взагалі всі пропущені, крім крапок у кінці речення. Люди різне кажуть про цей випадок. Кажуть, людині властиво помилятися. У народі кажуть, мовчання – це золото. Брехню кажуть різними словами, а правду тільки одним. Вставним словом кажуть, буде ускладнене друге речення. Кажуть, поставимо кому, тому що це вставне слово, людині властиво помилятися. В усіх інших слово «кажуть» буде виконувати роль присудка. Люди різне кажуть, люди, що роблять, кажуть про цей випадок. У народі кажуть, двокрапка буде стояти, і в 9 класі будемо вивчати якраз, чому саме тут двокрапка, мовчання, тире, це золото. Перед часткою це, ось, ми з вами повинні обов'язково поставити тире перед присудком, між підметом і присудком. Це пунктограма першого семестру, тоді вивчали. І варіант Г. Брехню кажуть різними словами, а правду тільки одним. Кажуть, це знову ж таки присудок в односкладному реченні. Ось і не забуваємо про кому перед сполучником А, він протиставний, а отже завжди перед ним ми ставимо кому. Правильна відповідь – варіант Б.
І друге тестове завдання складніше трохи, тому що це завдання на встановлення відповідності. Доберіть приклад до кожної з груп вставних слів за значенням. Групи вставних слів під цифрами, приклади під буквами. Одна буква буде зайвою. Вказівка на джерело повідомлення, зв'язок думок, послідовність їх викладення, упевненість привертають увагу співрозмовника. Приклади. Отже, треба докласти максимум зусиль для перемоги. Здається, зранку вітер буде ще сильнішим. Там, кажуть, з гір усю країну видно. Погодьтеся, малюнки першокласників були найкращими. Яблука і груші, безперечно, були дуже солодкими. Пригадуємо, до якої групи за значенням належить те чи інше вставне слово, і добираємо буквені позначки. Отже, вказівка на джерело повідомлення. Це варіант В. Там, кажуть, сьогодні ми працювали з цим словом уже неодноразово, в різних у нас завданнях воно траплялося, і ось воно тут у нас. Біля цифри 1 ми приписали варіант В. Зв'язок думок, послідовність їх викладення. Це варіант А. Отже, сьогодні ми теж зверталися до цього слова, і це як підбиття підсумків. Отже, треба докласти максимум зусиль для перемоги. Цифра 2 у нас пов'язана з буквою А. Далі, упевненість. І це останнє речення. Яблука і груші, безперечно, тобто ніхто не може заперечувати цю істину, були дуже солодкими. І біля цифри 3 ми допишемо букву Д. Останній варіант, а у нас з вами два претенденти. Привертають увагу співрозмовника. І це варіант Г. Погодьтеся, малюнки першокласників були найкращими. Хочемо привернути увагу до того, що говоримо, до цієї інформації, і от якраз використовуємо таке слово, щоб привернути увагу, активізувати увагу співрозмовника. І варіант 4 у нас пов'язаний з буквою Г. Що залишилося невикористаним? Варіант Б. Здається, це вставне слово, яке вказує на невпевненість. У нас серед перелічених груп вставних слів за значенням немає невпевненості. Ось тому, як і в нашому завданні, слід бути впевненим у своїх знаннях для того, щоб йти до цієї мети, яку поставив у своєму житті. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.